Привіт! Послухай цікаву історію, яка відбулась з Галкою. Одного літнього дня Галка залетіла до людей на подвір'я. Було дуже спекотно, і вона захотіла пити. На подвір'ї Галка побачила глечик. Вона сіла на нього і побачила, що знаходиться на самісінькому дні вода. Горлечко глечика було вузьке. Галка спробувала дістати воду, але не змогла. Огледівшись навкруги, вона побачила камінці на землі. Вона взяла один камінець та кинула його в глечик і помітила, що вода трошки піднялась, але ще недостатньо, щоб напитися. Вона почала брати по камінцю та кидати їх в глечик. Вода піднялась, і Галка змогла напитися. Поміркуй і скажи, чи може таке бути? Проведемо дослід з водою і дізнаємось, чи зможуть камінці підняти рівень води. Для цього нам потрібно склянка з водою, різнокольорові камінці. На склянці з водою зробимо відмітку, на якому рівні знаходиться вода. Беремо по одному камінцю і опускаємо в склянку з водою. І спостерігаємо. Подивись, що відбулось. Рівень води в склянці збільшився. Каміння важке, тому вони витиснули в склянці воду, збільшили її об'єм. Спробуй провести цей дослід вдома сам. Дякую тобі за увагу. До нових зустрічей!